Як держава гарантує права людини? Позитивні та негативні обов'язки держави. Високі договірні сторони гарантують кожному, хто перебуває під їхньою юрисдикцією, права і свободи. Так зазначає Європейська конвенція з прав людини. Так зазвичай починаються і інші міжнародні договори про права людини. А те, що коли людина має право, то держава повинна це право гарантувати, це є одним із основоположних принципів концепції прав людини. Як саме гарантує права людини держава? Що це означає? Чого може очікувати від держави людина і що саме зобов'язана зробити держава, щоб гарантувати права людини та основоположні свободи? Права людини ми маємо за фактом народження, то чи повинна взагалі держава щось робити, щоб вони були реалізовані? Візьмемо, наприклад, право на життя. Маючи це право, ми очікуємо, що ніхто не буде позбавляти нас життя, ніхто не буде втручатися в це право. Свобода мирних зібрань в першу чергу означає, що ніхто не буде мені перешкоджати виходити з мирним зібранням в той час, коли мені потрібно, в те місце, де мені потрібно, щоб висловити свої погляди. Натомість правами називають так звані позитивні права. Право на освіту не може здійснитися само по собі. Тут держава має створити певні умови, надрукувати підручники, розробити навчальні програми, підготувати вчителів. Звісно, що така класифікація є умовною, адже сама свобода мирних зібрань, наприклад, потребує і певних позитивних дій з боку держави, тому що коли я виходжу і виражаю свої погляди, можуть бути альтернативні погляди і, можливо, а в більшості випадків це так і є, необхідно забезпечити безпеку під час проведення мирного зібрання. Правам і свободам відповідають позитивні і негативні обов'язки держави. Негативні обов'язки держави означають не втручатися або поважати. Право на приватність – це право на те, щоб тебе залишили в спокої. Це вислів судді США Томаса Кулея, який жив у 19 сторіччі. Позитивні обов'язки держави передбачають активні дії держави, щоб певне право було реалізовано. І навіть тоді, коли в першу чергу ми очікуємо, що держава не буде втручатися, як у випадку з правом на життя, у держави є позитивні обов'язки. Держава зобов'язана захищати це право, а значить встановити законодавство, яке буде забороняти такі зазіхання на життя, яке буде передбачати кримінальну відповідальність, якщо у випадках зазіхання на життя. І якщо такий випадок вже трапився, то держава зобов'язана провести ефективне розслідування і, наскільки це можливо, встановити, наприклад, відшкодування витрат.
Бувають випадки, як у прикладі з правом на освіту, коли держава має забезпечити умови, щоб певне право було реалізоване. Як ще один приклад, щоб правом на справедливий суд могли скористатися кожен і кожна, необхідно, щоб забезпечити доступ до правосуддя для, наприклад, маломобільних груп, для людей з інвалідністю, для батьків з дітьми, для людей поважного віку. Іноземцям необхідно забезпечити переклад під час судового процесу. Отже, щоб гарантувати права людини, держава має три категорії функцій. Перша категорія функцій пов'язана з негативними обов'язками держави: поважати, утриматись від втручання. Друга і третя категорія функцій пов'язана з позитивними обов'язками держави – захищати та забезпечувати.